А сьогодні я розповім вам багато цікавих фактів про вовків, тварин, про яких створено багато легенд і казок, та з якими дуже небезпечно зустрічатися в дикій природі. Слово «вовк» у перекладі означає тягнути, волокти. У вовка дуже добре розвинена міміка. Він може показати більше ніж 15 виразів обличчя: спокій, настороженість, загрозу, страх, гнів, злість, покірність, ласку, веселощі і інші. Вовки – це дуже потайні й обережні тварини, а їх існування підпорядковане суворим правилам. Проте вченим вдалося багато чого з'ясувати про цих лісових мешканців. Середня тривалість життя вовка в дикій природі становить 6-8 років, у неволі вдвічі більше – до 16 років. Вага самців коливається від 30 до 80 кг. Вага самиць зазвичай на чверть менша й коливається від 23 до 55 кг. Найменші представники вовків живуть на Близькому Сході, де досягають ваги не більше 30 кг. Найбільші вовчі особини мешкають у Канаді, на Алясці і в Росії, де вони набирають масу до 80 кг. Зріст цих хижаків коливається від 66 до 81 см. У кожній зграї вовків завжди є ватажок. Цей статус необхідно заслужити, показавши свою відвагу й силу. Але не завжди найбільший представник зграї є лідером. Тут усе вирішують вольові якості. Зазвичай вовча зграя налічує приблизно 10-15 особин, а найбільші вовчі спільноти можуть складатися зі 40 сіроманців. Члени зграї, безперечно, підкоряються не тільки ватажкові альфа-самцю, але й його супутниці. Статус дами серця вожака в зграях також високий. Саме вони вирішують, кого залишити або вигнати зі зграї, де найкраще місце для полювання й куди слід переміститися, щоб уникнути зустрічей із небезпечними ворогами. Альфа-самець і альфа-самиця мають виняткові привілеї. Тільки вони мають право приводити на світ потомство, яке допомагає вирощувати вся зграя. Вовки – хижі звірі, які переважно нападають на хворих і слабких тварин. У разі невдалого полювання вовки можуть обходитись без м'яса 2 тижні, підтримуючи організм ягодами, корінням і травами.
Зате, діставшись до їжі, вовки можуть з'їсти до 10 кілограмів м'яса за один раз. Вовки здатні за добу проходити великі відстані до 80 кілометрів, розвиваючи при цьому максимальну швидкість до 65 км за годину. Жодна собака, навіть найбільш витривала, не може побити ці рекорди. Численні дослідження показують, що рівень інтелекту у вовків вищий, ніж у його одомашнених родичів. На це вказує й та обставина, що обсяг мозку у вовків на 30% більший, ніж у собак. Ймовірно, вовки стали досить часто прибиватися до стоянок людей приблизно 30-40 тисяч років тому, харчуючись відходами з людського столу. У таких популяціях природний відбір йшов за принципом толерантності до людини. Спершу це було самоодомашнення, потім у нього поступово цілеспрямовано стала втручатися людина, і в результаті 9-11 тисяч років тому сформувався підвид, який ми сьогодні називаємо собакою. Собаки за еволюційними мірками були одомашнені зовсім недавно, а тому в генетичному плані не встигли далеко відійти від вовків. Собаки й вовки можуть схрещуватися, а їх потомство не тільки здорове й повноцінне, але також може дати життя наступним поколінням тварин. За вовчою зграєю часто слідує зграя ворон, які сподіваються приєднатися до бенкету вовків у разі успішного полювання. Вовк займає позицію суперхижака в сучасних екосистемах, і його видалення не призводить ні до чого хорошого. Так, популяція вовків у Єллоустонському національному парку в США була повністю винищена на початку минулого століття. Через це зросла чисельність лосів, що згубно позначилося на деревах, які там росли, і призвели до загального погіршення екологічної ситуації. Також через відсутність конкуренції збільшилася кількість койотів, що поставило під удар місцевих вилорогів. У 1995 році, після 30 років спроб виправити ситуацію силами мисливців, було прийнято рішення повернути в парк вовків. Всупереч поширеній думці, вовки не виють на місяць. Виття вони використовують для спілкування між членами групи на великих відстанях, наприклад, для збору перед полюванням. Також вовки виють, щоб повідомити потенційним суперникам із сусідніх зграй про свою присутність або щоб знайти партнера. Зазвичай, якщо один вовк починає вити, то до нього тут же приєднуються його родичі. Є численні свідчення того, що вовки відповідають на людське виття.
У вовків добре розвинений слух. Перебуваючи в лісі, вони можуть чути звук на відстані до 9 кілометрів. Якщо ж вовки знаходяться на відкритій місцевості, то можуть чути на відстані до 16 кілометрів. Вікінги носили вовчі шкури й пили перед боєм вовчу кров, яку брали зі собою для підняття свого бойового духу. Період вагітності вовчиці триває 65 днів. Вовченята народжуються глухими й сліпими, а важать вони всього пів кілограма. Маленькі вовченята з'являються на світ із блакитними очима, але через кілька місяців очі змінюють колір на світло-коричневий. Лише в поодиноких особин зберігається блакитний колір очей, тому такі вовки – велика рідкість. На людей вовки рідко й нападають. Причини нападів – відчуття загрози і сказ вовків. На сказ вовки заражаються від інфікованих лисиць, їжаків, єнотів. У середні віки чума спустошила Європу, трупи людей не встигали вивозити, вони ставали здобиччю вовків. Тому і виникли напружені взаємини між вовками і людьми. Вовкам притаманне прагнення до свободи. Потрапивши в пастку, вовк може відгризти собі лапу і втекти. Вступивши в сутичку з противником, вовк доводить її до кінця, або гине, або перемагає. Вовка неможливо приручити і зробити сторожовим собакою, він боїться незнайомих людей і буде ховатися від них, а не гавкати. Вовки колись були найпоширенішими наземними хижаками, єдині місця, де вони не мешкали – пустелі й тропічні ліси. Дослідник вовків Моет довів, що вовки можуть розмовляти. Виття вовків – це ціла мова. Так одна зграя може розповісти іншій, де знаходиться звір, який він і куди біжить. За кількістю звуків вовк може зрівнятися тільки з людиною і кажаном. Нюх у вовків в 100 раз кращий від людського. Він може зачути здобич за 3 кілометри. Вовки розрізняють 200 мільйонів відтінків запаху. Вовки дуже емоційні, вони сильно прив'язуються до зграї і своєї половинки. Вовк – ідеальний сім'янин. Всю здобич приносить у сім'ю. Дуже любить своїх дітей. Про вовченят зазвичай дбають не лише батьки, а й вся споріднена зграя. Тиск щелеп вовка більший, ніж у лева, але менший, ніж у тигра. Голодний вовк з'їдає до 10 кілограмів м'яса за один раз. Це як для нас з'їсти відразу 100 гамбургерів в Макдональдсі. Вовки здатні до канібалізму. Також із задоволенням поїдають собак. Вовк розганяється до 60 км на годину, а бігти риссю зі швидкістю 9 км можуть увесь день, більше 100 км без відпочинку.
У Японії вовк – це напівбог, хранитель людей і природи, розуміючий людську мову і людське серце. Захищає природу і тварин, допомагає потребуючим. До ХХ століття японський вовк і його побратим шаману були винищені повністю. За рік у світі продається майже 10 тисяч шкур вовків. До ХХ століття вовки були винищені також у Центральній Європі та США, але вони в останні десятиліття повернулися до лісів Америки та Європи. Їх там вже кілька тисяч. Сподіваюся, що наша мандрівка світом, що нас оточує, сподобалася вам. Наступного разу я знову розповім вам багато цікавого про світ навколо нас. А сьогодні я, ведуча програми Саша Макітра, прощаюся з вами. До наступної зустрічі. Почуємось! Програму до ефіру підготувала автор проекту Надія Ярмола.